Троє кропивничан увійшли до складу національної збірної з боксу. Це Юлія Філіппова, Бозорбой Матякубов і Владислав Стась. Вони розпочинають підготовку до Олімпійських ігор 2024-го, розповів головний тренер збірної області Віктор Саласенко.
Наша збірна 6 грудня від'їжджає на навчально-тренувальний збір в Тисовець, де буде перший етап підготовки до Олімпійських ігор.
18-річна Юлія Філіппова дебютувала на національному чемпіонаті України, який у листопаді проходив у Львові. Там виступали понад 250 боксерів. У ваговій категорії до 63 кілограмів кропивничанка перемогла трьох суперниць.
Спортсменка з синього кута Юлія Філіппова, Кіровоградська область.
У мене в фіналі я боксувала з дівчинкою, яка вже є там чемпіонкою. Вона вже боксувала на професійному ринку, в неї багато перемог нокаутами, і тому що це великий досвід для мене.
У категорії до 67 кілограмів на національному чемпіонаті України Бозорбой Матякубов переміг трьох суперників. У фіналі програв Ельвіну Алієву з Київської області.
Чуть в финале не хватило, то что, может, чуть другую тактику надо было подобрать.
Владислав Стась – бронзовий призер чемпіонату.
Тепер у мене є шанс бути у збірній, можливість тренуватися з майстрами світового рівня.
У нас таких результатів за незалежної України не було у Кіровоградській області. У нас не було чемпіонів України серед еліти, а тут одразу весь комплект нагород.
У Тисовці кропивничани у складі збірної України тренуватимуться до 26 грудня. За місяць після збору поїдуть на міжнародний турнір у Болгарію. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.